Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тактичний ремінь. Це поєднання міцності, комфорту та сучасного дизайну. Виготовлений з високоякісного еластичного матеріалу, який забезпечує зручну посадку та легке регулювання розміру. Пряжка з алюмінієвого сплаву з швидким розблокуванням гарантує надійність та швидкість використання. Карбоновий текстурований дизайн додає ременю стильного вигляду, підходить для тактичного використання, спорту або повсякденного носіння. Цей ремінь ідеально підходить для активних чоловіків, які цінують зручність та функціональність у поєднанні з міцністю та стильним виглядом.